Вітаю вас! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм відгуком на наш чудовий коктейль для контролю ваги серія NutriPlus з полуничним смаком. Неймовірно смачний коктейль, корисний для нас. Має чотири смаки: смак банану, смак полуниці, смак ванілі та зі смаком шоколаду. В упаковочці коктейля п'ятсот двадцять грамів. Ось таким чином він виглядає. Ось такий порошочок. Дуже гарний гідролізат горохового, горохового рослинного білку. Ось така мірна ложечка, щоб було зручно набирати та додавати в шейкер. Ось. <clears throat> Я готую на воді. В складі цього чудового коктейлю двадцять грамів рослинного білка горохового, двадцять сім вітамінів і мінералів, високий вміст клітковини, тобто пробіотиків. Ось, це розчинний коктейль, виготовлено його з дотриманням стандартів джі ем пі та з використанням високоякісної сировини на нашому заводі Farmasi. Ось, цей можна коктейль розводити з водичкою, або можна використовувати за бажанням знежирене молоко, ось, або можна використовувати легкий йогурт, або за вашим бажанням кефір легкий, ось, буде то також дуже гарно. І якщо не, є непереносимість молока, можна безлактозне молоко, за вашим бажанням, знежирене молоко. Ось, це збалансоване повноцінне харчування, дуже швидко можна приготувати, ось, та замінює один прийом повноцінної їжі. Швидко готується, коктейль повністю відповідає основним поживним компонентам, які повинні входити в склад нашої їжі. Цей продукт не містить глютену та не містить консервантів. Дуже смачний, мені дуже подобається. Простий у використанні та, ще раз наголошую, дуже швидко готувати завдяки шейкеру нашому NutriPlus. Взагалі пластик, в котрому фасується продукція наша компанії Farmasi, він не токсичний, це піщевий пластик, тобто він безпечний та не токсичний для нашого здоров'я. Ось. За допомогою цього шейкера чудового, він також є у нас в продажу, коштує шейкер двісті сорок дев'ять гривень, ціна коктейлю тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В цьому пакуванні п'ятсот двадцять грамів, це повноцінних двадцять порцій. Ось, дуже чудово. І шейкер дуже зручно чим? Є мірна шкала, тобто ви бачите, скільки додавати рідини, чи молока, чи кефіру, дуже зручно. Потім знизу є чашечка, ви відкручуєте і наливаєте сюди свій коктейль. Можна зручно брати з собою в дорогу або в машину, дуже швидко, якщо ви не встигли поснідати ось вранці, дуже швидко взяти з собою і навіть випити його в машині або в дорозі, або вже на роботі, якщо ви не встигаєте. Дуже корисно. Ось таким чином відкривається сіточка. Сюди засипаємо коктейль, чотири мірні ложечки, якщо це з водичкою розводимо. Закриваємо сіточку, закриваємо кришечку, вона плотно закривається. Ось носик плотно фіксується дуже гарно. Ось, і е, інтенсивно е, струшуємо шейкер до такої і приводимо коктейль до густої консистенції. Ось, і все, він готовий і можна його споживати. Мені дуже сподобався полуничний смак. У мене вже є друга упаковочка, я взяла спробувати з ванільним смаком. Дуже задоволена ефектом споживання цього коктейлю. Хоча він позиціонується як контролю, для контролю ваги, для схуднення, але його також можна використовувати використовувати, якщо у вас недостатньо ваги, ось, для нарощування м'язів. Дуже гарно збалансоване таке харчування. Ось, дуже гарно використовувати після тренувань, хто займається фізично, в залі дуже активно. Ось, дуже чудово споживати. Якщо для схуднення, то тоді споживати два-три рази на день цей коктейль. Ось. В одній порції двадцять грамів білку міститься. Якщо один раз в день прийом, це двісті кілокалорій. Ось, дуже гарний, чудовий гороховий гідролізат білку горохового. Ось, дуже гарно для схуднення і для росту м'язової маси. Ось, е, е, можна, значить, його, якщо використовувати знежиреним молоком, тоді ви додаєте двісті п'ятдесят мілілітрів і дві мірні ложечки цього коктейлю. Це буде двісті двадцять шість кілокалорій. Якщо будете додавати легкий йогурт, це двісті мілілітрів. Ось. Якщо соєве молоко, то також двісті мілілітрів. І безлактозне молочко, то також двісті мілілітрів. Якщо будете додавати мигдалеве молоко, тоді додаємо триста мілілітрів. І що ще, якщо це буде кефір, якщо будете з кефіром готувати, ось, то тоді чотириста п'ятдесят мілілітрів. Можна використовувати діткам також гарно, шести років, за рекомендацією нашого лікаря-дієтолога Катерини Кравець. Ось, дуже смачний. В складі є фруктоза десять грамів на дві мірні ложечки. Ось, так що ось такий чудовий коктейль наш. В чотирьох ложечках мірних получається двадцять грамів рослинного білку ми отримуємо. Так що ось такий чудовий коктейль. На упаковочці повністю є склад всіх компонентів, вітамінів, мінералів, все, що Є в ньому, все прописано на упаковочці, так що дуже гарно все інформативно. Ось також на українській мові все прописано ззаду, спосіб застосування. Ось, так що дуже все зручно. Ось. Ну, перед вживанням обов'язково проконсультуватись з вашим лікарем е, при ваших захворюваннях або е, при прийомі ліків, при вагітності, при грудному годуванні. Ось, е, так що ось такий чудовий наш продукт. Білковий коктейль, серія NutriPlus з полуничним смаком, але є ще три смаки в каталозі. Це ваніль, банан та шоколад. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень ціна коктейлю. Шейкер можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень. І хочу е, з вами поділитися далі, додивіться відео до кінця, як готувати коктейль, дуже зручно та швидко. Ось, та хочу від себе об'явити розіграш подарунків при замовленні нашого чудового коктейлю NutriPlus від компанії Farmasi. Ви отримаєте подарунок. В розіграші будуть участвувати п'ять подарунків від мене. Буде розіграш двадцять п'ятого січня. Ось, зможете прийняти участь в ньому на моїй сторінці в Інстаграмі. Ось. Посилання на сторіночку в Інстаграм буде нижче під цим відео. Так що звертайте увагу, двадцять п'ятого січня на розіграш подарунків від мене. Якщо придбаєте білковий коктейль, отримаєте подарунок. Так що ось такі чудові наші продукти компанії Farmasi. Дозвольте собі найкраще. Бережіть своє здоров'я, бережіть себе. Дякую вам, до зустрічі! Починаємо здоровий день.
Почни зі мною здоровий день. чотири мірних ложечки білкового коктейлю додаємо в шейкер наш коктейль з полуничним смаком. Додаємо двісті мілілітрів водички, закриваємо шейкер, гарно перемішуємо до густої консистенції. Дуже легко готувати здоровий сніданок. Серія NutriPlus, білковий коктейль, двадцять грамів білку, двадцять сім вітамінів та мінералів, клітковина та пробіотики. Смачного, доброго дня! Легко готувати, дуже смачно та корисно для нашого здоров'я. Смачного, доброго ранку!